Триває конкурс творчих робіт під назвою Житомир і космос політтворчої думки. Захід об'єднав навколо себе небайдужих та творчих особистостей, які прагнуть зробити свій внесок у відродження та розвиток музею космонавтики. Цього разу долучитись до нового проєкту змогли курсанти та студенти військового інституту. Вже є перші роботи, які приймають участь курсанти цього саме інституту в творчих роботах. І ось бачимо за мною виставка, де вони представляють». Ставили свої роботи і представили інші також художники. І це такі перші західи, можемо сказати, що щось вже матеріалізується, тому що виставка дуже цікава вийшла. Ми завжди шукаємо космос навколо тебе, а він в тобі. І цей захід, і ці роботи, дитячі, дорослі роботи, вони дають нам змогу також відчути космос в собі. Сяйво майбутнього та земля після нашої ери. Такі картини із польотом своєї фантазії презентував студент військового інституту Олександр Випорханюк. Не залишився байдужим і вирішив прийняти участь у цьому конкурсі. У мене були деякі ідеї, і я ну, так скажу втілив у реальність та намалював ці картини. Житомиряни відгукнулись та підтримують запроваджену ініціативу, відсилають творчі роботи та купують календарики із зображенням картин на космічну тему. Що стосується нашої ініціативи, посвященої музею, то на сьогоднішній день зібрано вже около трьох тисяч гривень на щиту. Благодаря участню наших житомирян. і ми хотим всіх поблагодарити, хто прийняв участь, і призиваємо всіх продовжувати це делать, так как на сьогоднішній день у музеї ну і ще багато незакритих фінансових Твоя участь запорука життя музею. Про це не тільки наголошують організатори доброчинної акції, а й роблять все можливе, щоб достукатись до свідомості кожного.